Друзі, всім привіт! Сьогодні п'ятниця, і, як ви знаєте, традиційно, що п'ятниці ми з вами говоримо про зрадників України. У нас є така рубрика. І от сьогодні ми розберемо дуже болючу тему. Як Енергодар і Запорізька атомна електростанція, найбільша атомна станція Європи, опинилися в руках окупантів. Хто здав місто і станцію росіянам? Чи була це просто військова поразка, чи хтось допоміг ворогу? Спойлер, так. І чому ім'я Андрія Шевчика, а ви скоро дізнаєтесь, хто це, стало символом зради в Енергодарі? Ми розкриємо деталі окупації, розповімо, як діяли колаборанти, і розберемо замах на Шевчика. Тому залишайтесь, будь ласка, на цьому каналі, підпишіться на нього, не забувайте ставити лайки, не забувайте більше коментувати те, що ви бачите і чуєте, і, звичайно, дописувати історію, чиєї зради ви хотіли би побачити і почути в найближчому випуску. Отже, давайте почнемо з початку. двадцять четвертого лютого двадцять другого року Росія розпочинає свою, своє повномасштабне вторгнення, Росія розпочинає війну. І от Енергодар, Енергодар – серце української енергетики з населенням в п'ятдесят тисяч, став однією з головних цілей. Запорізька атомна електростанція забезпечує двадцять відсотків електроенергії, електроенергії України, і росіяни хотіли її захопити. Дмитро Орлов, це мер міста, він згадує, ну, офіційний і законний мер міста. От він згадує, що до війни це було затишне місто, де люди вірили, що АЕС захистить їх від війни, але все пішло не так. Я читав багато інтерв'ю з місцевими мешканцями, і я дійсно хочу сказати, що я не вперше зустрічаю слова про те, що місцеві реально вірили, що Запорізька атомна електростанція убезпечить їх. І я вам скажу, що це не просто якась там вигадка. Дійсно, це так і є. Я пам'ятаю свої ефіри на телебаченні, коли там я проводив інтерв'ю з різними політиками, і вони говорили, що Путін сюди не прийде, тому що є у нас електростанції, і вони нас точно захистять. Але всі ми помилялися, друзі. двадцять п'ятого лютого військкомат і поліція покидають місто. Вони забирають з собою документи. В Енергодарі залишається кілька десятків нацгвардійців. Кілька десятків. Тероборона не встигла озброїтися. Чому? Тому що росіяни перерізали дорогу через Василівку. Я далі покажу мапу, як рухалися підрозділи армії Російської Федерації, що захопили Енергодар. Подивіться, будь ласка, уважно. Так от, двадцять шостого лютого вони захоплюють Велику Білозерку. Це за тридцять кілометрів від міста. Енергодарці чинили спротив, за словами того ж таки Орлова, десять тисяч людей три дні поспіль виходили на блокпост із прапорами, щоб зупинити ворога. Але третього березня росіяни відкрили вогонь по мітингарях і пішли на штурм атомної електростанції. А ось світлини, до речі, звідти. Погляньте, будь ласка, як люди виходили на, на мітинг, як вони збиралися. Навіть після окупації люди не здалися, тому що в березні і квітні тисячі виходили на мітинги дев'ятого березня, двадцятого, двадцять восьмого, другого квітня, коли викрали заступника мера Івана Самойдюка. Про нього поговоримо окремо. Росіяни били протестувальників, вони кидали в автозаки їх, вони стріляли з мінометів, просто розстрілювали конкретно. Але хто допоміг окупантам закріпитися? Давайте розберемо, як росіяни захопили місто і хто їм у цьому допоміг. Отже, друзі, у ніч на четверте березня дві тисячі двадцять другого року світ просто завмер. Всі жахнулися, тому що камера на Запорізькій атомній електростанції показала палаючу станцію. Ну, станція горіла просто. Сирени гуділи до самого ранку, люди боялися нового Чорнобиля. Нацгвардійці дали бій, вони мали лише стрілецьку зброю і один бронеавтомобіль. Уявляєте? Ну, там десяток нацгвардійців, стрілецька зброя і один бронеавтомобіль. І зрозуміло, що сили були абсолютно нерівні. Росіяни розтрощили навчально-тренувальний центр, вони влучили в енергоблок номер один, загинуло троє бійців, кількох взяли в полон, залякували, вивозили в Крим, багатьох потім перевезли на територію Російської Федерації. Кому пощастило, вони залишились в Енергодарі, а потім якимось чином дісталися на контрольовану урядом частину України. Тим, кому не пощастило, вони були вивезені до Криму, а потім на територію Російської Федерації потрапили в полон. Чому Енергодар і ЗАЕС здали так швидко? По-перше, брак сил. Я там не був, я не знаю, але я просто е, читав багато матеріалів. От пишуть про брак сил. А далі Нацгвардія не могла протистояти сотням одиниць техніки. Ну, це і зрозуміло насправді. Але є інша причина. От про неї ми сьогодні говоримо і на ній більше фокусуємо увагу. Це зрада. Росіяни діяли організовано, вони нібито знали, де, кого, як шукати. За даними місцевих, списки активістів, списки військових могли передавати колаборанти. І тут на сцену хто виходить у нас? Правильно, Андрій Шевчик. Я трішки згодом детальніше розповім взагалі, хто це такий. Але з вісі... вже вісімнадцятого березня, уявіть, вісімнадцятого березня двадцять другого року з'явилося повідомлення, що росіяни хочуть поставити його мером. Так званим мером, зрозуміло. двадцять сьомого березня Шевчик оголосив себе головою Ради самоорганізації міста. І він не просто співпрацював з окупантами, як ви розумієте, він став їхнім ключовим інструментом. Він ліквідував міськраду, він видавав розпорядження про звільнення мера Орлова, законного мера, і передавав владу росіянам. Але чи діяв Шевчик сам? Місцеві кажуть про те, що у місті були інші любителі русского міра. Ну, зрозуміло, що в будь-якому місті, на, на превеликий жаль, є свої виродки.
І вони допомагали окупантам. Наприклад, представники афганців і козацтва, які Шевчика підтримали. Хто ці люди? Слідство зараз триває, але Служба безпеки вже звинувачує його в колабораціонізмі. Ну, зрозуміло, вибачте. Але цього замало одних звинувачень. Захопивши АЕС, росіяни взяли в заручники не лише станцію, вони взяли в заручники людей, і Шевчик їм у цьому допоміг. ЗАЕС, друзі. ЗАЕС – це шість гігават, двадцять відсотків української енергії. Але росіяни перетворили її на ядерний щит. Вони розмістили гради, вони розмістили БТРи, боєприпаси, техніку прямо у машинних е, залах. З території станції вони обстрілюють Нікополь, Марганець, вони звинувачують цьому Україну. Відомо, що працівники АЕС, а це близько трьох тисяч людей, були затероризовані. Їх постійно тероризували, їх змушували працювати на Росатом, їм погрожували катуваннями. Водолаза Андрія Гончарука закатували за відмову виконувати накази. А знаєте, який був наказ? Спуститися вниз, нирнути глибоко під воду, щоб подивитися, чи немає там, бува, на дні якоїсь зброї, чи якоїсь схованки. Ну, росіяни знали про те, що це не відповідає дійсності, що там нічого немає. Вони просто спеціально, цілеспрямовано це робили. Далі гендиректора Ігоря Мурашова викрали і затримали в катівні я... тримали в катівні Яма. Таке теж було. Росіяни тричі знеструмлювали ЗАЕС в серпні, жовтні, в листопаді двадцять другого року. Дизельні генератори рятують від катастрофи, але ж це ненадійно. МАГАТЕ підтвердило, що росіяни порушують всі принципи ядерної безпеки. Після підриву Каховської ГЕС в двадцять третьому році охолодження реакторів під загрозою і досі. І всьому цьому в тому числі винен колаборант Шевчик і десятки таких колаборантів, які підігрували йому. Просто сьогодні ми робимо акцент саме на Шевчику. Він головна діюча особа, так би мовити. Він не лише легалізував окупацію, він допомагав росіянам тиснути на працівників АЕС. Він, до речі, сам там працював. Він грабував бізнес, він вивозив зерно на мільярди гривень. Хто ж такий цей Шевчик, друзі? І як він прийшов до зради? Давайте поговоримо про це. Андрій Шевчик – це ж не просто якийсь колаборант, це людина, яка свідомо здала Енергодар росіянам. Він народився в сімдесят третьому році в Росії, в закритому місті Железногорськ, працював на ЗАЕС з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Працювала людина на ЗАЕС, а потім взяла і здала її. І заклала всіх, з ким працював. Уявіть собі. Спочатку він був електрослюсар, потім інженер. Мав освіту в атомній енергетиці і тому знав, наскільки ця станція в принципі важлива. Але його ж це не зупинило від зради. Його політична кар'єра почалася в дві тисячі десятому році, коли він став депутатом від «Сильної України», потім від, звичайно ж, партії регіонів. Всі регіонали звідти. А в дві тисячі двадцятому році куди він переметнувся? Ну, звичайно, в О П З Ж. Всі зрадники, от скільки у мене є, там ця рубрика триває на каналі, скільки б я не робив про зраду, всюди ОПЗЖопники, всюди депутати від О П З Ж, всюди. Ну, тобто, фактично, бери список О П З Ж і роби випусків на YouTube скільки завгодно про зрадників, тому що всі вони є зрадники. І от він не виключення. Е- Як ви розумієте, в дві тисячі двадцять першому році його обрали там до наглядової ради тепловодоканалу. В березні двадцять другого року він зробив свій вибір. двадцять сьомого березня Шевчик проголосив себе так званим мером і створив так звану Раду самоорганізації. Ну, як проголосив? Його просто зробили так званим мером міста. Що він робив? Він ліквідовував українську владу. Він, типу, звільнив мера Орлова, справжнього, ну, законного мера. Він видав розпорядження про передачу ста сорока тисяч тонн зерна окупантам. Він дозволяв грабувати бізнес, квартири, підприємства. Він допомагав росіянам окупувати місто і, зокрема, ЗАЕС. Він організував святкування до Дня там Російської Федерації дванадцятого червня двадцять другого року, де стояв з перев'язаною, перебинтованою рукою після замаху, про нього я окремо скажу, і кричав «Росія здесь навсегда». Служба безпеки, звичайно, звинувачує його за статтями про колабораціонізм, порушення законів війни, проти нього введені санкції Швейцарії, Нової Зеландії, Європейським Союзом. Місцеві кажуть, що Шевчик мав зв'язки з росіянами ще до війни. Ну, це не, не дивно. Перше, О П З Ж, друге, він народився в Росії, в Железногорську. Ну і третє, ну, зрозуміло його погляди і в цілому діяльність, так? двадцять другого травня дві тисячі двадцять другого року в Енергодарі прогремів вибух в під'їзді на вулиці Курчатова. Шевчик і двоє охоронців отримали поранення, зламана ключиця, опіки, контузія. В одного з них, до речі, пошкоджено око, і їх терміново вивозять до Мелітополя, а потім і до Криму. Швидку не викликали. Чому? Тому що росіяни не довіряли місцевим медикам. Я розумію, тому що приїздять наші проукраїнські медики, які Шевчика просто можуть, ну, ви самі розумієте, що можуть з ним зробити, і з його охоронцями також. Тому росіяни не довіряли і одразу в авральному порядку вивозили, значить, там ближче до своїх. Ну, мається на увазі, що ближче до своїх там вже повністю потім в Росії. Мелітополь, потім Крим наш, а потім вже вивезли на суверенну територію Російської Федерації для лікування. Що це було? Є декілька версій, от їх розглядають. Перший – це спротив. Іван Ареф'єв з Запорізької обласної військової адміністрації каже, що це мала бути робота сил опору, тобто енергодарці не пробачили Шевчику зраду. Ну, я розумію, там наші хлопці і дівчата. Роз... Або інша причина – це версія, яка пов'язана з розбірками колаборантів. Оце цікава версія, до речі, тому що є такий бізнесмен Андрій Чорний, я коли до інтерв'ю готувався, прочитав, прочитав там його свідчення, він пресі говорив, що Шевчик заважав іншим колаборантам, які ділили бізнес і ділили владу. Ну, наприклад, там він контролював викрадення зерна і так звану націоналізацію майна. Ну, звичайно, це багатьом могло не подобатись. І третя історія – це ліквідація росіянами. Я менше вірю в цю версію, але місцеві, принаймні, кажуть, що Шевчик не виконував завдання окупантів, і вони таким чином вирішили його, зрештою, прибрати. Ну, не знаю. Я думаю, що вони прибрали би його в інший спосіб, насправді. Мер Орлов До речі, мер Орлов зазначає, що ем, після замаху охочих бути так званим мером поменшало в рази. Зрадників, він каже, не люблять ні свої, ні чужі. Тут він правий абсолютно. Слідчий комітет Російської Федерації справу розслідує, але де зараз Шевчик, це загадка, друзі. Це була спроба покарати зрадника. Просто брудна гра, ну як що значить брудна гра? Просто хотіли розправитися з Шевчиком. Це підпілля, це партизани, це, ну, якісь там місцеві розборки. Неважливо. Ясно одне, що Шевчик став символом того, як зрада може знищити не лише місто, але й самого зрадника. Що у підсумку, друзі? Енергодар і Запорізька АЕС опинилися в окупації через російську агресію, зраду таких, як Шевчик, і їх немало, насправді, цих зрадників. Просто сьогодні фокусуємось саме на ньому, тому що він мав захищати місто, а він став головним колаборантом і просто його здав. Він допоміг росіянам владу захопити, грабувати бізнес, тероризувати людей. Тому його дії, і, і плюс до всього, що найголовніше, його ж дії ось ці злочинні, колабораністські, незаконні, вони поставили світ під ядерну загрозу, не тільки ж там своє особисте життя, але в цілому, ну, так би, місто, країну, Європу, так, тому що це Запорізька атомна електростанція. Ну, я перепрошую, тут, ну, якщо бахне, не дай Бог, звичайно, то буде горе усім. Але головне, що Енергодар, Енергодар не скорився, друзі. Я дивився кадри, як енергодарці виходили на мітинги. Я дивився кадри, як мешканці чинили опір. Я читав, що відбувалося в перші дні, тижні і навіть там майже місяць війни. Люди себе поводили настільки мужньо, настільки круто, що, ну, це величезний приклад для усіх. Тим паче під дулами російських автоматів, під танками себе так вести мужньо, ну, це надзвичайно круто. Це означає, що енергодарці люблять своє місто, що вони відстоювали його до кінця, але була сволота, яка це місто здала. Звичайно, він не один. Таких, як Шевчик, багато. Тим паче люди, які приймали рішення. Тому що Шевчик був, ну, ну, в міській раді був там, так? Що він там міг умовно зробити? Ну, підказати, організувати, переманити на свою сторону, когось там завербувати, комусь там якісь плюшки дати, так? І так далі. Цими росіяни без нього також займалися. Але, звичайно, Шевчик – це обличчя зради Енергодара, і це призвело, зокрема, до взяття міста серед іншого і до окупації Запорізької атомної електростанції. Друзі, дякую вам. Спасибі за увагу, спасибі, що додивилися цей випуск до кінця. Напишіть в коментарях історію зради якого колаборанта ви хотіли би почути в наступну п'ятницю. Бережіть себе, своїх рідних, близьких. Побачимось і до зустрічі.